Добрий день, любі друзі! Я маленька україночка Оленка. Я хочу розказати вам про місто, в якому ми з вами живемо, про наше неповторне Дніпро. Ранок, знову сонце сяє, моє місто оживає. Я по вулиці крокую, місто так своє люблю я. Я ще маленька, тому відвідую мій любий дитячий садочок, а мій старший братик Тарас вже навчається у школі. Ми з друзями весело граємо на дитячих майданчиках. Коли нашій родині потрібні продукти та товари для дому, ми йдемо до магазину. Деякі речі мої батьки отримують поштою. У вихідні дні ми разом з батьками відвідуємо торгівельно-розважальні центри. Там можна покататися на ковзанах, подивитися цікавий фільм або улюблений мультфільм, розважитися та скуштувати смачні українські страви. В теплу пору року ми всією родиною відпочиваємо у парках. Парк імені Лазаря Глоби – це центральний парк Дніпра, один з найдавніших. У ньому діють атракціони, літній театр. Можна здійснити екскурсію парком на справжньому дитячому потязі. У центральній частині парку створено штучне озеро та фонтан зі скульптурою у вигляді планети з маленьким принцем. Щороку в грудні у парку встановлюється міська новорічна ялинка. В місті Дніпро багато музеїв, театрів, є планетарій. А Дніпровський державний цирк – один з найдавніших в Україні. Моїм батькам подобається прогулюватися набережною Дніпра. Між двома берегами нашого міста тече найбільша ріка України – Дніпро. Вона має таку ж назву, як і наше місто, і поділяє місто Дніпро на ліву та праву частини. Наша набережна найдовша в Європі, її довжина цілих 30 кілометрів. Нам з братом дуже подобаються прогулянки по Дніпру на річних трамвайчиках, а особливо на піратському кораблі.
Під час такої подорожі можна роздивитися монастирський острів, на якому встановлений найбільший в світі пам'ятник великому українському поетові Тарасу Григоровичу Шевченку. Монумент розташований в одноіменному парку. Цей парк дуже гарний та затишний. У ньому багато дитячих атракціонів. Там можна покататися на поні. Пропоную вам, любі друзі, помилуватися неймовірною красою нашого міста.
Славетне наше місто, привітне завжди. Тут мужність і легенди, життя без журби. Під серцем батьківщини наш лагідний дім. Росте Дніпро могутній, і ми разом з ним. Ріка тече широка, співає для нас. Дивись уважно хвилі, сповільнюють час. У світі міст багато, але все одно ми завжди повернемось у рідний Дніпро, у Дніпро. Чарівне наше місто, найкраще Дніпро, ти надзвичайно рідний, усім нам Дніпро. Щасливі ми з тобою, радіємо з тобою, співаємо з тобою, Дніпро. Чарівне наше місто, найкраще Дніпро, ти надзвичайно рідний, усім нам Дніпро. Щасливі ми з тобою, радіємо з тобою, співаємо з тобою, Дніпро. З весною розквітають твої береги, навіки поєднали нас дружби мости. Ми зробимо ще кращим наш лагідний дім. Нехай він розквітає, і ми разом з ним. Живемо в місті класно, ми скажемо всім, майбутнє і сучасне з'єдналося в нім. Давайте прикрашати піснями його, тож будемо співати про місто Дніпро, про Дніпро. Чарівне наше місто, найкраще Дніпро, ти надзвичайно рідний, усім нам Дніпро. Щасливі ми з тобою, радіємо з тобою, співаємо з тобою, Дніпро. Чарівне наше місто, найкраще Дніпро, ти надзвичайно рідний, усім нам Дніпро. Щасливі ми з тобою, радіємо з тобою, співаємо з тобою, Дніпро.
Друзі, і ви розкажіть мені, які ваші найулюбленіші місця нашого міста. А я з нетерпінням буду чекати на ваші цікаві історії. До нових зустрічей!